Um, <laughs> ви, мабуть, уже й не чекали, а я вирішила повернутися. Нарешті декада і її продовження, яке ви так довго чекали, питали, з чого починати, що розповідати. І я знову не знаю, надто велика пауза відбулася, та це життя, воно вносить свої корективи, і я думаю, що варто почати з банального і простого. Привіт усім! Це Вікі Сім, і це одинадцята серія декади One Love Forever. Тільки декада тримає мене зараз на плаву. І скажу чесно, я не хочу вдаватися в подробиці, <laughs> де я так довго була, де пропадала і що робила. Просто скажу, що були меланхолійні думки закинути все це і піти у захід сонця в невідомому напрямку, а якщо простіше казати, просто закрити канал. Звісно, я б не видаляла відео, я б залишила їх, тому що це мої старання, це мої труди. Але навіть події і трабли, які відбувалися в моєму житті, здавалися натяком на те, що все це, що я роблю, мені не потрібно. Та я розумію, що я не можу просто оцих бідось тут кинути. Вони мені вже як рідні, і я ніколи ще так не хвилювалася за сімів. Взагалі за гру ніколи не хвилювалася. Та взагалі мої труднощі в порівнянні з тим, що тут у них відбувається, просто цукерки. Але давайте усе і по порядку. Як завжди, сталося дещо неприємне. Мені здається, ви вже не повинні цьому дивуватися, але я, на жаль, втратила весь сейв декади. Не питайте, як це сталося і чому я завчасно не потурбувалась про його цілісність, тому що я питаю себе те саме і не можу знайти на це відповіді. Тож, я не знала, що робити. Мені сподобалась їхня історія, я прикипіла душею до персонажів і з часом зрозуміла, що відтепер просто грати я вже не зможу. Тому вирішила спробувати ще раз відновити декаду. Верніше, <laughs> заново все створити. Мені пощастило, що поколінь для відновлення було небагато, і врятувала те, що Орест і Ярина були збережені у моїй галереї, а Мотря – це був ен пі сі-персонаж, тож, трохи погравши, все стало на свої місця. Але ж ви знаєте, що завжди існує але.
І це але виявилося генетикою Sims. Дем'яна і Зоряну, і Соломію довелось народити ще раз. І якщо Соломія, як на мій погляд, була схожа, бо діти у Sims більш-менш схожі між собою, то Дем'ян і Зоряна це були абсолютно різні сіми, особливо Зоряна. Ви ж пам'ятаєте, я думаю, пам'ятаєте, якою вона була гарною. Якщо я знайду фотографію, я вам десь тут прикріплю, то дівчинка, яка вийшла, зовсім не була схожою на Зоряну. І що б я не робила? Я не могла її повторити, відтворити. На жаль, каст це точно не моє. А грати за невідому мені дівчинку було якось не дуже некомфортно я себе відчувала, дивлячись, що по будинку і території ходить якась дівчина, яку я абсолютно не знаю. І як я вам могла це все пояснити? Чому Зоряна зараз не виглядає так? Як вона виглядала в предыдущих серіях? Все це було дуже важко. Тож я вирішила, що прив'яжу відсутність свою з плином часом в декаді. Що в декаді пройшло шість років, Дем'ян вивчився та поїхав вчитися на художника, а Зоряна вийшла заміж. І я розумію, що я пообіцяла вам показати обряди весілля. І я сама це дуже хочу. Але думаю, що все ще у нас попереду, в нас є дві дівчинки, ще Соломія і Орися, тож на комусь з них ми точно відіграємось і все наздоженемо. А зараз давайте я буду вам розповідати, що ж відбулося в декаді за ці шість років, де дівся Дем'ян, де ділася Зоряна, що взагалі відбулося з Мотрею, з дітьми, з трійнятами, все по порядку. І давайте, як в фільмах, <laughs> мені завжди хотілося це сказати, шість років по тому. Дем'ян, як ви пам'ятаєте, захопився малюванням, і з роками його захоплення переросло в сенс його життя. Паралельно з навчанням у школі він заробляв на своє майбутнє, тому що він мріяв поїхати у Київ, у художню школу, навчатися, підвищувати свої навички і бути не просто художником, а видатним художником. І він працював з усіх сил. Вдень він був косарем на полях або різноробочим, допомагаючи орати землю, або обробляти поля, або косити пшеницю, і таким чином заробляв гроші. А вечорами у шинку він інколи малював заможних панів, які платили йому за це і немалі гроші. Закінчивши школу і підзбиравши трохи грошенят, він подався до Києва, до навчальної школи мистецтв. Там він навчався дуже старанно, дуже сумлінно, і ці старання не були задарма. Він став найкращим випускником своєї школи, знайшов там однодумців, друзів, вирішив не зупинятися на цьому.
Oh. Yes.
Він хотів досягнути якогось ідеалу в своїй професії, щоб бути прям художником з великої літери. Тож він відправився до Московії з одним із своїх друзів в училище живопису і скульптури. Там вони набиралися досвіду, Казимир був добрий до нього, підтримував, направляв, надихав його, спонукав творити. Вони разом малювали на замовлення і для душі, та згодом, не дивлячись на їх міцну дружбу, їх шляхи розійшлися. Дем'ян вирішив податися шукати щастя світом, а саме відправитися до Санкт-Петербургу в художню академію. Він пише мачусі листи, в яких обіцяє повернутися, та це все пусті балачки. Зробити цього йому не вдасться, тому що через деякий час кордони закриють. Зоряна виросла дуже вродливою, а ще тихою, спокійною і гарною газдинею. В її руках робота кипіла, все вдавалося напрочуд легко. Від парубків не було відбою, тож коли підійшов час сватання, що не день, то нові свати в хаті. І були дуже заможні сім'ї, в яких вона була б як у Бога за пазухою, та ще й Мотрі трохи перепала б. Та вона усім відмовляла. І Мотря не могла з цим нічого зробити, бо обіцяла їй, що вийде вона заміж за того, кого обере її серце. І серце вибрало Нестора. Нестор не дуже з заможньої сім'ї, але амбітний і впливовий в суспільстві. Вони також довго не затрималися у селі та згодом переїхали до Львову. Хоча перед цим Мотря встигла потримати на руках онучку. Зоряна стала містянкою і неабиякою панною, її врода була підкреслена гарними сукнями західної моди, а її волосся прикривали неймовірної краси капелюшки, прикрашені різнокольоровими стрічками, квітами. Інколи вона пише листи Мотрі, в яких хизується своїм заможним життям. Чи перестрінуться ще колись Дем'ян, Зоряна і Мотря, мені, на жаль, невідомо. Можливо, так, а можливо, колись зустрінуться їх нащадки. Далі я поведу свою розповідь про Соломію. Соломія виросла копією своєї покійної матері Ярини, але хоч і личком вона була дуже мила, та характер успадкувала від мачухи. І коли всі дівчатка в селі гралися мотанками і готували каші з багнюки і калини, Соломія мріяла стати козачкою і верхи на коні трощити шаблею голови ворогам. Вона була неабиякою язикатою і нагадувала Мотрю в юності, і була більше схожа характером на хлопця, ніж на дівчину. Та Мотря і надалі оберігала падчерку, ніколи не нагружаючи її тяжкою працею і кожен раз кажучи, як заповідь, що вона майбутня берегиня сімейного вогнища і повинна вести себе відповідно, хоча це абсолютно ніяк не цікавило Соломію. І вона потайки від Мотрі займалася столярством на батьківському столі, що лежав у них на горищі. Деякі вироби вона продавала на базарі як вироби свого батька, а деякі ховала в скриню, інколи дістаючи і любуючись на них. Вік Соломії підходив для сватання і одруження, Та це явно не було її мрією. Парубки визивали в неї якусь огиду. Усі вони, на її погляд, були якимись недолугими, і заміжжя не було її мрією. Вона взагалі не розуміла, чому обов'язково треба виходити заміж. Та, якщо чесно, Соломія, ти народилась не в тому столітті. Вийти заміж тобі все-таки доведеться. І вона це чудово розуміє. Так влаштований їх побут. І варіантів небагато. Або вийти заміж за коханого, або вийти за того, кого обере Мотря. І чи через характер Соломії, чи через її схожість на матір та відносини між нею і Мотрею почали погіршуватись. Тож мені цікавий подальший розвиток цих відносин, і як Мотря буде вмовляти Соломію на одруження, і як Соломія буде цьому пручатися. Трійнята підросли напрочуд сильні і з гарним здоров'ям, чого не скажеш про Мотрю. Шість років вона поралась одна з чотирма дітьми. Хоч Соломійка була більш-менш самостійна, та доросла все одно потребувала догляду і уваги Мотрі, а особливо, коли у неї з'явилося троє конкурентів на увагу Мотрі. Та треба віддати шану Мотрі. Вона виховала і поставила на ноги дітей, доглядала за господарством і заробляла гроші, встигаючи при цьому всьому удіти усіх дітей так, щоб вони були охайними і не вдавались бідняками. З грошима було важко. Вона заробляла їх як могла, тож Мотря намагалася із всіх сил тримати марку заможної родини, незважаючи на їх скрутне становище. І хоча не раз селяни сватали їй якогось дівця, Мотря була віддана Оресту і чекала його. Хоча інколи, а з часом все частіше, її відвідували думки, що, можливо, її чоловік помер. І це очікування марне. Та ці думки вона намагалась відганяти від себе, навантажуючи себе усілякою роботою. Та коли наступав вечір, втриматись було важко. І плакала вона ночами потайки від дітей. Та дітям завжди казала вірити, що їх батько повернеться. І наостанок трохи розповіді про трійнят. Хоча їх життя тільки почалося і все у них ще тільки попереду, свої зубки вони показують вже. Вони напрочуд дружні, хоча і різні по характеру. Орест схожий на батька, як характером, так і зовнішністю. Ну, на мій погляд, точно. Він більше трудівник. В свої шість років він по господарству робить більше, ніж будь-який дорослий. І це отрада для Мотриних очей. Він її захист і він її опора, а душа Мотрі – це Остап. Це мамин син. Ніжний, турботливий, хитрий. Знаючи, яку ланку він займає у серці Мотрі, він цим активно користується. І якщо не хочеться робити якусь роботу, а повірте, Остапу її ніколи не хочеться робити, то вистачить і пари слів. «Ой, мамусю, щось так ніжка болить». І Мотря попливе в почуттях до нього, дозволяючи йому все і навіть трохи більше. Орися бере від братів всього потрохи, але рівняється вона все ж таки на матір. Хоче бути такою ж газдиною, як вона, і вийти заміж за такого газду, як тато, і жити в любові, і народити багато діточок, чотири хлопчика і три дівчинки. В школі трійнятам було Не так легко. Деякі дорослі не вміють тримати свого язика за зубами і часто потякують зайвого при дітях, а діти, знає, знаходять забаву дражнити і обзивати і насміхатися над ними. Але, як кажуть, гуртом і батька легше бити, а трійнятам легше протистояти кривдникам, тримаючись один за одного. От і всі події, що відбулися за шість років. Як таких суттєвих змін немає, їх побут проходив абсолютно рівно із дня у день, як день сурка. Жодної звістки із села Ореста Мотря не отримувала, не від його друзів, не від його родичів, не від Одарки. Наскільки їй відомо, Одарка також покинула село зі своєю сім'єю, тому що наступним після Ореста взялися саме за її чоловіка. І Мотря намагалася дізнатися хоч якусь інформацію, але робила вона це дуже і дуже обережно, щоб не привернути зайвої уваги для себе. Їй це не потрібно, вона хотіла тихого життя, вона і так втратила, на її думку, забагато. Орест був сенсом її життя, і якби не трійнята, я б не знаю, чесно, навіть не хочу думати, що б сталося з Мотрею. А зараз я би хотіла перейти до календаря. Його я ще не встигла відредагувати, і це є в моїх планах, тому що в попередньому сейві, втраченому, я повністю переробила календар на українські свята там були, і тут треба поміняти місцями зимові свята, тому що ну, в нас спочатку йде Різдво, воно та ближче, то воно там десь буде на самому початку, а потім в нас буде Новий рік, але він десь всередині зими, а не в кінці. Якось нелогічно. Тому я все повидаляю і перероблю до наступної серії, я все зроблю. В нас буде скоро день народження у трійнят. Вони в нас будуть першими, потім в нас день народження буде у Соломії, але я щось не бачу, де тут день народження у Мотрі. І виходить, коли в нас подорослішають трійнята, в нас зміниться декада. Ну, виходить, у нас настане тисяча дев'ятсот десятий рік. Ого, мені здається, швидко все це настане. Хоча день народження трійнят в нас через сім, три, тринадцять днів. тринадцять днів – це приблизно п'ять-шість серій. А, ну тоді нормально. З тим, як я їх випускаю, <laughs> ще є час. І не скоро в нас ще наступить наступна декада. Хоча я сподіваюся, що серії будуть виходити набагато частіше і стабільніше. Так, що в нас тут відбувається? Мотря готує їсти. Цікаво, що вона готує їсти? Мабуть, томатний суп. Ні-ні, ні, рагу, або хліб, або сир. Тому що, в принципі, більше ніколи вона нічого і не готувала. Я розумію, що в нас життя без зручностей, але ж тут повинно бути щось ще. Я думаю, можна приготувати, тільки треба подивитися, інгредієнти і продукти. Тому що цей хліб і сир, ну, це якесь одноманіття. Воно вже потрохи починає набридати. Ну, мені точно не знаю, як їм, а мені вже набридло. Так, грибний суп, це в нас скоро виростуть гриби, це ми зможемо приготувати. Риба, скоріш за все, її треба буде зловити. А жаркое з гарбуза і жаркое із жабок. А це, до речі, ідея. Я думаю, що десь тут можна зловити жабку і спробувати її приготувати. <laughs> Я не знаю, я не впевнена, що українці таке готували. Не дуже це українська страва, але і борща тут, розумієте, немає, і пампушок, і вареників, якихось смачненьких сирничків, тому вибір в них невеликий, будуть їсти жаркое із жабенятка. Тож, шановні крієйтори модів, якщо коли-небудь ви побачите моє відео, будь ласка, зробіть борщ в Sims чотири. Я, звісно, сподіваюсь не тільки на борщ, а на якісь там вареники, холодець, мамалига, пиріжки, але я вдовольнюся і борщем. Я, знаєте, та людина, яка готова їсти борщ цілими днями, і я думаю, що в декаді вони від цього також не відмовляться. А поки Мотря їсть томатний суп, а ви уявляєте, що це борщ, тому що в якійсь мірі томатний суп, він і є борщ. Якщо додати в нього картоплю, капусту, ну ви зрозуміли, майже борщ. І ось таке воно життя Мотрі. Коли всі сплять, коли всі відпочивають, вона, не дивлячись на втому, не дивлячись на те, що вона трохи забруднилася і треба митися, та вона буде робити роботу. Тому що цю роботу не зробить ніхто, крім Мотрі. І зараз, поки Мотря буде робити всю роботу, коли всі сплять, я трохи хочу з вами побалакати на рахунок грошей і на рахунок продажі продуктів на ринку. Грошей на руках у сім'ї, як ви бачите, небагато, але в нас є скарбничка, як пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, то подивіться минулі серії, освіжіть пам'ять, в яку наша сім'я потрохи-потрохи відкладає грошенят. І в тому числі гроші в цю скарбничку відкладав і Дем'ян. Коли він працював, коли він заробляв собі на майбутнє, щоб виїхати, вивчитися, він робив свій внесок в цю скарбничку, в сім'ю. І коли він від'їжджав, він все, що йому треба було забрати, забрав, але вирішив залишити мачусі невелику суму в знак подяки за все те, що вона для них робила, коли не стало батька. І не багато, не мало, але в скарбничці накопичилось п'ятнадцять тисяч сіміліонів. Я поки буду казати сіміліони, того що я думаю, що ви чудово розумієте, що в той час в Україні явно були не гривні, а були ті самі гівняні купюри, які я, в мене навіть Язик не повертається їх назвати. Тому допоки не з'являться карбованці, я буду мовчати і називати це сімільйонами. Тож має наша сім'я п'ятнадцять тисяч сімільйонів, які ми не витрачаємо, зберігаємо на майбутнє. В нас є діти, є хлопці, які, можливо, також захочуть вивчитися і поїхати. Є дві дівчини, які на виданні. І окрім речового приданого, є ще й грошове придане. І на той період часу півтори або тисяча сімільйонів – це була таки, до речі, велика сума, на яку молода сім'я могла побудувати будинок. І поки тут Мотря трохи відпочиває, якщо можна це так назвати, я з вами ще трохи побалакаю про ринок. Це болюча тема, насправді, тому що видалилась гра, і, відповідно, видалилось все. Видалились усі сейви, у тому числі і декада. І те, що я створила знову династію і побудувала їм будинок, це одне. Але знову працювати над всім сейвом, коли він вже був в мене нормально забудований, всі люди були там перевдіті як потрібно. Мені це не подобається. Я, звісно, побудую ринок, це однозначно, але користуватися їм я точно не буду часто. Ну, чесно, дивлячись на ті серії і як в тих серіях йшли продажі, я не бачу сенсу на постійній основі продавати продукти через ринок, того що більшість продуктів має свій термін, і вони псуються, хоча могли хоча б якусь маленьку грошинку принести сім'ї. Тож все ж таки більше продукти я буду продавати через багаж сім'ї і буду робити це за кадром, намагатися робити це за кадром, щоб це не здавалося таким незвичним. Ходити на ринок ми будемо, але це більше буде для того, щоб разнообразити їх буденність і щоб картинка на вашому екрані виглядала більш гармонійно. Але це точно буде не для того, щоб заробляти великі гроші. Тим паче, що великі гроші там ніяк не заробляються. Принаймні у мене, верніше у них. Ось такі розповіді. Мені здається, що на цьому все. Якщо я щось згадаю, то я обов'язково розкажу, але це вже буде в наступній серії точно. Бо зараз я абсолютно трошечки розгублена і вибита зі сценарію, якого, як ви знаєте, у мене немає. І все тече своїм ходом, і я повністю віддаю кермо грі, вона направляє мене. І школа. О, оце я згадала. На рахунок школи. В школу будуть ходити усі. <laughs> Ну, окрім Мотрі. І діти, і підлітки я маю на увазі, і хлопчики, і дівчата, і Соломія, звісно, теж буде ходити в школу, але не так часто. Інколи її допомога буде потрібна Мотрі по господарству. Мотря її сильно не нагружає роботою, але легку роботу, яку може виконати навіть маленька дитина, Мотря їй дає. І як ніяк, а це трохи полегшує життя Мотрі. Тож Соломія інколи буде залишатися вдома. А взагалі я поцікавилася історією, і насправді в Україні і діти, і підлітки, і дівчата, і хлопці відвідували школу, і цим ми відрізняємося від наших отих дебільних сусідів, тим, що українці як нація більше уваги приділяли освіті. І для наших предків було важливо, щоб діти отримали освіту, хоча б шкільну, але взагалі в майбутньому, щоб вони могли поїхати і вивчитися в більш вищому навчальному закладі, але це, звісно, було для тих, у кого були грошенята. Вищі навчальні заклади, я маю на увазі. Школи були безкоштовними. Але школи були на російській мові і викладали там російською, і українська там явно не віталась. Та наші предки і з цього викручувалися, і потайки вчили дітей української мови, вчили дітей українським віршам, літературі, поезії, культурі. Тож можна зараз побачити, да, такий спойлер, що українська мова витримала багато випробувань, але витримала. Її притісняли як могли, і в нашій декаді це все тільки починається. Я, звісно, це все буду показувати, але згодом. Зараз в них ще таке більш-менш тихе і спокійне життя, хоча вони про це не знають, і, можливо, добре, що вони про це не знають. І живуть собі більш-менш спокійно і розміряно. Підпільних повстанчих та українських організацій поки що немає. Ту організацію, яку заснував Орест, розігнали. І навіть якби зараз і була якась підпільна організація, у нас немає чоловіків певного віку, які б могли б туди входити і бути членами цієї організації. Тому зараз в них таке більш-менш спокійне, тихе життя. Єдине, що будуть вони все-таки відвідувати церкву, яку мені ще треба буде побудувати. І хоча в мене зберіглася та церква, вона є в моїй галереї, але ви ж розумієте, що та церква – це була та церква в тому селі, а в цьому селі є своя церква, <laughs> яку мені доведеться заново побудувати. Хоча церкви, якщо ви бачили відео будування церкви, я там пояснювала, що вони всі, в принципі, мають схожі риси. Трохи чимось відрізняються, але це не суттєво. І на рахунок коня, поки Соломія тут, я якраз згадала, що в нас є місце для тримання коня, де його можна поселити. І в мене був час над цим подумати. Дуже багато часу було на подумати. І я скажу, що я вже не така категорична.
до його появи в нашій декаді. Я розумію, що, в принципі, кінь, він не принесе жодної користі, того що навіть якщо взяти цих маленьких овечок, яких можна стригти і отримувати за їх вовну гроші, то кінь – це просто кінь, за яким треба доглядати, годувати і трохи з ним бавитись. Тож цілком можливо, що в наступній серії ви побачите коня. Хоча я в цьому не впевнена, але давайте так, я подумаю до наступної серії, ви напишете в коментарях свої думки, я їх почитаю, побачу, і в наступній серії ми з вами вже дізнаємось, буде в нас кінь чи не буде. Скажу, що в коні мене лякало саме пересування його по всій ділянці, а ще й в будинок він міг зайти. Але, як бачите, з овечками я дала раду, і вони спокійно живуть в своєму хліві, тож я думаю, з конем якось впораюсь. Сподіваюсь на це дуже сильно, того що не хочу бачити його в будинку. Якось його поява там мене дратує. Будь-яка поява тварин в будинку мене дратує. Пам'ятаєте, саме перше це були кури, потім були овечки. <laughs> Я не хочу, щоб цю ланку продовжив кінь. До речі, бачите оцей колодязь, на фоні якому стоїть Орест? Це не простий колодязь, це мод. Цей колодязь існує в Sims чотири, в доповненні, здається, з зірками. Він пов'язаний з акторською діяльністю, тобто такий бутафорний предмет, який ставлять в якихось сценах на знімальних майданчиках. Але саме цей колодязь – це мод, який я знайшла на просторах інтернету, того що на цій ділянці, на якій ми зараз знаходимось, дуже далеко знаходиться водойма, а вода потрібна тут постійно. І ходити за нею – це витрачати неймовірну велику купу часу. І коли я відігравала за створену декаду, за створену родину, наздоганяючи час по нашим серіям, то я зрозуміла, що якось нелогічно, що вони ходять набирати воду з річки, того що, в принципі, це тисяча дев'ятсоті, і колодязів могли існувати цілком можливо, тому чому б ні? Тож я пішла шукати просторами інтернету такий мод. Я була впевнена, що воно повинно бути, і я не помилилася. Колодязь має декілька функцій, там можна загадати бажання, і є якась ще функція, але головна функція, яка мені потрібна, це зібрати воду. І щось вони підозріло часто чхають, і у Орисі якийсь хрестик над головою, що, скоріше за все, мені цілу серію натякають, що вони захворіли. Балакаю тут з вами, не звертаючи на них увагу. Чому вона не може прочитати книгу за столом? Їй заважає скатертина. Що не так зі скатертиною? Чим вона тобі не подобається? Вони через цю скатертину і посуд не прибирають, не миють, доводиться Все робити самій. О, мені здається, Мотря вирішила побалакати з Соломією на рахунок заміжжя. Натякнути їй, що Соломія, пора якось вирішувати це питання. Час іде, люди балакають, ти ж не хочеш залишитися старою дівою. І Соломія така: так, ці розмови мені ні до чого, і я пішла спати. І я вже уявляю, як Мотря буде вмовляти Соломію на одруження, і як Соломія буде цьому пручатися, щоб не виходити заміж. Мені здається, за цим всім буде дуже цікаво спостерігати, і як все це буде відбуватися. В нас будуть нові супротиви. І все-таки, так, діти захворіли, у Ореста з'явився висип. І от така я неуважна всю серію просто балакала з вами, а мої діти з усіх сил подавали мені знаки, що вони захворіли. І я замість того, щоб їх лікувати, тріпала тут язиком, як остання пліткарка. Але з хворобами я вже буду розбиратися в наступній серії. Можливо, до тієї серії вони вже й одужають. А зараз я буду з вами прощатися. Е, не назавжди, сподіваюсь, на якусь маленьку мить. Ми знову потім з вами побачимо у наступних серіях. А зараз мені б дуже було приємно, якби ви проявили активність під цим відео, поставили лайк, написали коментар. Це дуже і дуже надихне мене творити для вас знову і знову. Дякую за перегляд. До побачення. Бережіть себе.